Слава Ісусу Христу, час молитви, час нашого духовного спілкування з Богом, час, коли ми всі разом як об'єднана програма, піднімаємо під під об'єднана програма в Ісусі Христі, В Сині Божому піднімаємо разом руки до неба, щоб молитися один за одним. Якщо ви бачите, якщо ви є сьогодні на сторінках нашої передачі, і ви молитеся, мол, молимося всі разом. Ми бачимо вже скільки багато Господь по свідоцтву, яке ви читаєте на сторінках нашої програми, робить велика кількість. І оздоровлені від раку, і оздоровлені від різного роду хвороб. Як Господь спасає тих, хто є на передовій, як Господь влаштовує сімейні питання, коли сім'я здавалося повністю розбита ніякого шансу. І коли люди піднімають руки до престолу благодаті, Господь втручається і Господь спасає. Як ви бачите, є на нашій сторінці і бачите знак нашої церкви, коли поставили свою просьбу, це говорить про те, що пастор вашу нужду прочитав. І бачите коментарі, що люди дають коментарі, значить за вас уже моляться. Можливо, хтось не поставив, але ставте коментар, ставте лайк, щоб ми могли побачити, скільки людей є разом в молитві. Є дуже багато просьб, але не завжди є багато тих, хто молиться. Тому моє прохання. Пишіть коментарі, ставте лайки. Це особливе підбадьорення для тих людей, хто є разом з нами в молитовному, молитовній війні за спасіння душі, за підбадьорення. І зцілення нашого тіла. Сьогодні ми читаємо слово, яке є записане в Матвія 24, дуже коротенький вірш, четвертий вірш. Ісус промовив у відповідь їм, тобто учням: стережіться, щоб вас хтось не обманув чи не звів. Мова, учні вже останнє перед розп'яттям Ісуса Христа, бачать ці великі споруди. Єрусалимського храму, задають питання Ісусу, бо перед тим йде діалог, що Ісус е, каже, що побачите дуже скоро, що від цього храму нічого не лишиться, і учні задають питання, коли це має статися і які будуть ознаки. Ісус зараз, самою першою ознакою останніх днів, в якому часі ми зараз, зараз, зараз з вами живемо, це є обман. Найбільший обман, який будь-коли існував в історії людини, і який буде вилитий демонськими силами на землю перед підхопленням церкви, перед останньою сідьминою Даниїла. Дивіться, щоб вас хтось не звів. І, власне, наша, про, наша молитва буде називатися Нова хвороба і штучний інтелект. Ми бачимо, як зараз іде пов'язка того, що є зв'язане в світі, що зовсім недавно була пандемія. Ім'я якої було COVID-19, ім'я якої була корона COVID-19, повністю демонські слова демонського світу. Одне з верховних звань самого Люцифера, яке конкретно дається для цієї хвороби. Чому так? Думайте самі. І за цим починається дуже скоро війна між Росією і Україною. І в цей проміжок часу, дуже скорий проміжок, часу, я би сказав, що ви навіть самі зауважили десь приблизно від 18-го року по сьогоднішній день, власне, від того моменту, коли написано не пройде це покоління, 1948 1948 не пройде це покоління від утворення Ізраїлю, 2018, 2018-й 28-й, По простих підрахунках не пройде це покоління, як це все має статися. І ми бачимо, який навал всього. Пішов на цей цілий світ. Проголошена столиця Єрусалим, і підписана самим найвищою, сильнішою державою світу сьогоднішнього дня Америкою. Друге, починається ця надзвичайна хвороба, яка дозволила майже для 5 мільярдів людей в світі, які живуть, бути, взяти ці ліки. І пізніше зразу виникає війна. Для чого війна? Цей проміжок часу. Не просто йде війна проти Росії і України, готовиться великий ворог проти Ізраїля, але йде надзвичайно велике підняття нових технологій, штучного інтелекту. Ще зовсім недавно те, що ми маємо сьогодні, буквально декілька років. Я кажу, як той же взяти 18-й рік, ще такого ніхто би собі не подумав, що зараз є на сьогоднішній день. Наскільки сильно штучний інтелект буквально за декілька років війде в життя людини і буде орудувати людиною? Ідея найбільша небезпека цього всього, що ми не бачимо, як церква що власне за цим стоїть, вивчаючи Слово Боже. Ми повинні зрозуміти, що в світі ніякого штучного інтелекту немає. Якщо навіть такі модерні пояснювачі, які сьогодні пояснюють, що то є цифри, що це є технології, що це є підбір програм, які ведуть наш до штучного інтелекту, абсолютно ні. За цим всім ми явно можемо прослідковувати силиконову долину, бачити тих людей, які. Розробляють ці програми, бачити, наскільки вони вийдені сучасним новим релігіям, де місця не знаходиться для Ісуса Христа, де основа основ поклоніння це є демони, де основа основ чи в поклоніння це є наркотики різних ступенів, які вводять людину в надзвичайно великий транс, і де людина отримує надзвичайно сильні відкриття духовного світа. Демон дає своє відкриття. І ми можемо бачити, як за дуже короткий проміжок часу, що стається з людиною, що стається з людиною в церкві. Це тяжко навіть повірити, що людина доходить до того моменту, коли вона підходить не до пастора, коли вона не відкриває Біблії, коли, він, коли вона не падає на коліна, коли вона приходить до Джибіті і каже, а що мені далі робити? І отримує відповідь. Навіть дуже деколи добру відповідь. А хто ти такий? А що ти в мене питаєш, і входиться контакт. Контакт людини і GPT. Пам'ятаємо, як почався контакт в Едемському саду. Не було нічого поганого. Все було дуже добре. Живе вічно і царствуй в Едемському саду Адам і Єва. І зараз входить особа, ім'я якої є Люцифер Змій. І він входить в контакт з людиною. Людина відкриває своє серце і тільки з відкриттям серця. Людина вже стає під владою того, хто до неї говорить. Уже тепер Господь для цієї людини не є Ісус Христос, а тепер Господь для цієї людини є сатана. І, власне, в результаті цього перша людина втрачає контакт з живим Богом і є вигнана з Едемського саду. Що для сучасної системи потрібно? Війти в контакт. Якщо ви акуратно слідкуєте за цією системою, вона ніколи вам не скаже ні. І під яким кутом ви би не говорили до цієї системи, вона все рівно буде казати так, так, коли ви повністю получаєте від неї те, що ви би хотіли би отримати, можливо, не до кінця, але те, що ви хотіли би почути. І навіть не розуміючи, що ця система вже починає нас контролювати, починає володіти нашим розумом, починає володіти, що таке розум. Це є грецьке слово, те саме слово для інтелекта. Розум, інтелект. Немає штучного інтелекту, є Божий інтелект. І є той, хто пішов проти Бога, демонський інтелект. Чому я кажу, демонський інтелект є? Тому що певного дня по відношенню до 28 28.12, диявол є повнота розуму. Що таке розум, грецьке слово, яке пізніше є в Латині? Інтелектис, це є латинське слово, це не є грецьке слово, а в грецькій мові це є переведене на нашу мову, це є розум. Повнота інтелекту, повнота розуму. Тому не дивуймося, коли ми сьогодні їдемо, людина, яка відвідує е, тібетські храми, відвідує хоче побачити, що робиться в тих храмах, які мають свої божества в Тібеті. Коли заходиш в той храм, можеш бачити різного, різні формули, різні відкриття, власне, з тих формул і тих відкриттів починався той комп'ютер. Чому всі ті люди. Взяти ж керівника Еплс, який помер від раку, чомусь всі свої відкриття і всі свої поїздки найбільше за свого життя він їздив і получав в горах Тібету. Що таке Билл Гейтс? Що таке Мета, всі вони зв'язані між собою тібетськими релігіями і мають надзвичайно сильне посвячення. В демонський світ, який відкриває для них надзвичайні речі. І що саме цікаво, людина, яка попадає в цю залежність, так як наркотики, вона сама від них звільнитися не може. Вона входить все сильніший і сильніший транс. Вона жити без цього не може. Що ми сьогодні можемо жити без комп'ютера? Чи ми можемо сьогодні жити без телефону? Абсолютно ні. Він фактично став частиною нашого життя. Штучний інтелект через телефон, як ми його називаємо, демонський інтелект, краще скажіть. Він повністю старається контролювати наше життя і настільки сильно, що в більшості свої, особливо молоді люди без цього засобу існувати не можуть. Можете від людини забрати молодої людини, забрати навіть їжу, звільнити її з роботи, вона буде переживати. Але попробуйте від неї забрати телефон, забрати комп'ютер. І ви побачите, яка велика авантюра буде робитися в вашому домі. Деколи треба буде кликати або поліцію, або вести терміново людину до психолога чи до психіатра, щоб людина могла, інша людина, спеціаліст, що з цією людиною зробити. Власне, сьогоднішня молитва є направлена чи посвячена тому, щоб молитися за тих людей, які. Фактично, вже без штучного інтелекту, без новітніх технологій себе не бачать в цьому світі. Вони є настільки залежні, що їм не треба роботи, їм не треба церкви, їм не треба батьків, абсолютно нічого не треба, тільки дайте -то посидіти біля цього приборчика. Що він поорудував нами і ми є повністю задоволеними. І тоді, можливо, навіть піду трошки посплю хвилинку-дві, якщо хватить мені часу. Молимося сьогодні за таких людей. Спасибо вам, пастор Александр. Вы уже, мы уже как одна семья. Мне нравится, как вы разъясняете, потому что не все понятно бывает людям, когда им объясняют. Ясно, когда мы слушаем вас. Да укрепит и даст здоровье вам вашей семье, Господь. Всем здесь, пишущим комментарии на нужды и просьбы, провозглашаю, что все будет разрешено во имя Иисуса Христа. Все нужды, проблемы со здоровьем и все трудности да восполнит Иисус Христос по любви своей, по богатству своему во имя Иисуса Христа на Христе Голгофы. Аминь. Связываем все препятствия и болезни и всякое демоническое нападение на Божьих детей, всякое заклинание и колдовство, всякое разрушение отправляем в бездну все, что враг замышлял для Да обірнеться на добро для Божих дітей. Покриваю всіх Божих дітей кров'ю Ісуса Христа і огнем Святого Духа, который защищає нас, як покривало. Амінь. Живемо в останній час, молімося один за одного, бо така воля Божа, нашого Небесного Отця, нехай почутий буде кожний, кожний, хто є на сторінках. Амінь, амінь, амінь. Я зразу говорив, що всі ці біткоїни це ще один спосіб отобрати у людей все. Били же ТРМ, МММ і прочі схеми. Тільки алчність привишає здравий смисл. МММ то я зрозумів, то є система МВ, коли люди попадають під різного роду піраміди, і так іде. Збагачення маленької кількості людей, аферистів і об'єднання великої маси людей. Мого зятя з інвалідністю силою забрали на війну. Він є боєспосібний. Прошу молитви за нього. Господи, поможи, збережи. Дорогі браття і сестри, дорогий пастор Олександр, прошу помолитися за моєго внука Даниеля, 19 років. Он у Рогвалі, як місіонер, скоро. Скоро що то случилось. Очень много у него появилось болезней. Может от стреса, может от демонических нападок. Очень прошу вашей молитвенной поддержки. Вас всех люблю. Слушаю, я із Росії, дочь і внуки і Германии. Германії. Уругвай да, то є дуже страшна країна в питанні демонського посвячення. Місцеві народи, потомки інків. Або більш простіше сказати індіан, які проживають на цих територіях, дуже віддані демонам, йде велика посвята великих територій. І коли нав'їжджаєш в Мексику, я вже не кажу за ті дальші країни, ти просто на собі відчуваєш тиск демонського світу. Хай Господь береже, і будемо молитися за всіх, хто попадає в таку скрутну ситуацію. Тільки молитва в Ісуса Христа може звільнити від такого. Помолиться за сестру Марьяну, Благословінь вам. Слава Господу Ісусу Христу! Спасибо, Господь, что Ти посылаешь нам Слово Твое, питаешь хлебом через пастор Александр, Даєш нам понимание последних дней на этой земле. Помоги нам стремиться только к Тебе, наш Иисус Спаситель. Прошу за мою семью. Приведи, пошли, покаяние всем детям моєму, моєму мужа, братьям, родным и близьким. Также прошу за Захарія із цілі, мой Ісус, этого маленького малыша, і пусть ім'я Твоє буде прослав... прославиться во віки віков. Ще буквально одну-дві просьби прочитаю. Вітаю всіх, дякую, що ви є, прошу помолитися за мою сім'ю. Дякую, дорогі брати, за перестороги, які ви даєте. Один ви, який проповідуєте цю істину для нашого часу. Я з нетерпінням чекаю вашу проповідь. Я вас просила помолитися за мою племінницю, яка б дуже сильно боліла, і врачі не могли поставити діагноз. Слава Богу, по молитві! Дитина є вздоровлена, це просто чудо. Чудо. Дякую всім вам гарно. Один ви, який даєте такі чудові перестороги, всі інші пастори чомусь є найманці. Я думаю, багато є добрих пасторів, але читаю комент. Прошу помолитися за мою подругу, яка сильно боліє. Лікарі не в силі допомогти, тільки надія на Господа Бога. Дякую вам гарно, хай вас Господь рясно благословить. І ще одну просьбу. Слава Ісусу Христу! Дякую за пастора Олександра, команду, сім'ю, за всіх молитовників. Господі, благослови всіх і сахрані. Господі, благослови, благодарю Тебе за твої милості, охрану, за щиту, прощення за сина. За Сина свого Господі, Тебе довіряю свою жизнь, всю семью, дом наш. Прошу Тебя, Господі, прости нас, помилуй. постав свою ограду, приведи ко спасенню всіх людей, Господі, ответь на молитви и нужды братьев и сестер. Пусть, пусть будет Твоя воля в силе и в силе Духа Святого. Амінь. Ще одну, пожалуйста. Подержите в молитві за спасіння моего племянника Сергея і освобождення від духа алкоголя. Ми бачимо, скільки просьб, молитва є вкрай необхідна. Я думаю, що, можливо, трошки треба віддати час для якихось інших ерій чи ділянок в служінні своєму по е, інтернету, але бачу, що молитва є, молитва є дуже багато, дуже багато людей просять молитися, і тому. Ми продовжуємо цю ділянку нашого служіння молитися один за одного. Розповсюджуємо це, включаємося в молитву, слухаємо, що каже нам Господь, пам'ятаємо, в якому часі ми живемо, не даймо себе обманути, особливо новітніми технологіями. Пам'ятаємо для нас одна єдина правдива технологія Ісус Христос через Слово Боже. І приходить такий момент. Коли нам треба все більше і більше читати оригінальну Біблію, тобто читати, те, що ви бачите. Книгу з бумаги, не те, що нам підсовують через електронні версії. Я бачу, скільки все більше і більше стоїть різного роду проблем, коли до мене не раз звертається людина, дивіться, у мене написано так. Я кажу: ну відкрийте. Прочитали, кажу, де ти таке взяв? У мене в телефоні так написано. А тепер дивіться, як написано. Хоча б в того Жугієнка, чи беремо. Любий, любий переклад Біблії, яку ми розуміємо, і навіть близько такого нема, що ви читаєте в своїй електронній версії. Будьмо дуже, дуже обережні. Ворог, як рикаючи лев, ходить навколо, щоб когось вкрасти і когось пожерти. Молимося один за одного, молимося за наш рідний край, молимося за ці всі просьби, які висвітлені на сторінках, молимося, мир для Єрусалиму і, звичайно, молимося за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо. Станемо і будемо молитися. Дорогий Всемогутній Господі Боже. Ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя, дякуємо за те, що ти є в нашому житті, що ти нас знайшов, і тепер ми можемо з вірою підняти руки до Твого престолу, благодаті і просити, благослови, помилуй, спаси, відкрийся. Ми підносимо на руках молитви тих людей, які сьогодні є під атакою через комп'ютер. Через цю зброю, коли ворог забирає розум, забирає час, забирає спосібність персонально думати, а тільки дає цей час навколо штучного інтелекту, демонського інтелекту, який забирає все те, що мусило би служити для Бога. Благослови нас. Молим тебе за Україну, дай мир і спокій. Молимо тебе за ці всі нужди, які ми читали, які є написані на сторінках цієї програми, які пишуться живими людьми, які просять і з допоможи, прийди. Молимо тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо, і, звичайно, звичайно сильна молитва, за Ізраїль, мир для Єрусалиму. Допоможи для нас, будь разом з нами. А тобі, слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.